Вітаю! В ефірі програма «Народний репортер». У програмі говоримо про чергові тендери Дніпровської міської ради. Серед видів робіт, на які виділено кошти, послуги з облаштування стовпчиків антипаркувальних, утримання зелених насаджень, послуги з утримання автономної системи поливу. Дощі наробило чимало лиха у місті. Затопило вулиці, автівки перетворилися на човни. У будівлях протікав дах. Також розглянемо останні комунальні питання, які турбують мешканців Дніпра. В електронній системі публічних закупівель «Прозоро» з'явилися ряд тендерів. Розпочнемо з теми, яка чим не найбільше обурює мешканців Дніпра – паркувальні стовпчики. Це вже третій цьогорічний тендер на даний вид робіт. Експлуатаційне утримання вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах. Послуги з улаштування стовпчиків антипаркувальних по місту Дніпро. Замовник – комунальне підприємство «Транспортна інфраструктура міста» Дніпровської міської ради. Директор підприємства Дмитро Герасимов. Період дії договору з першого вересня до тридцять першого грудня поточного року. Постачальник ТОВ «Маніліц» із пропозицією понад один і сім мільйона гривень. Експлуатаційне утримання вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах. Послуги з улаштування стовпчиків антипаркувальних по місту Дніпро. Замовник не змінився. Період дії договору з другого жовтня до тридцять першого грудня поточного року. Постачальник ТОВ «Маніліц» із пропозицією понад один і сім мільйона гривень. За двома договорами у розділі «Місце поставки» зазначено лише місто Дніпро. Цих коштів і робіт виявилося замало, і нещодавно з'явився новий тендер. Експлуатаційне утримання вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах, послуги з улаштування стовпчиків антипаркувальних по місту Дніпро. Замовник – комунальне підприємство «Транспортна інфраструктура міста Дніпровської міської ради». Очікувана вартість – два мільйони гривень.
І це ще не все. За одним з наступних тендерів міськрада Дніпра наприкінці року утримуватиме зелені насадження за понад тридцять п'ять мільйонів. Послуги з благоустрою населених пунктів, утримання зелених насаджень. Замовник – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Директор департаменту Олексій Самілик. Дата оприлюднення цього тендеру – двадцять друге жовтня. Всі роботи мають виконати до тридцять першого грудня поточного року. В одній з минулих програм ми вам розповідали, що на роботи, пов'язані із зеленими насадженнями у Дніпрі, за рядом проаналізованих тендерів, цьогоріч виділено понад двісті п'ятдесят мільйонів. І знову ж таки, цього виявилося замало. Коли цей договір буде підписано, то сума вже сягне позначки у понад двісті вісімдесят п'ять мільйонів.
Далі також говоримо про тендери, проте вже інший вид робіт.
Послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з утримання автономної системи поливу. Замовник Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Очікувана вартість понад чотири мільйони гривень. Дата оприлюднення двадцять сьоме жовтня. Знову ж таки, аналогічний тендер цьогоріч вже був. Послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з утримання автономної системи поливу. Замовник не змінився. Період дії договору з двадцять п'ятого березня до тридцять першого грудня поточного року. Постачальник ТОВ «Автоматичні системи поливу та обладнання Дніпро» із пропозицією понад сім з половиною мільйонів. Місцем поставки вказано лише місто Дніпро. Є три зміни до договору: покращення якості предмета закупівлі, зменшення обсягів закупівлі та узгоджене зменшення ціни. Окремо звернемо увагу на постачальника послуг за даними роботами ТОВ «Автоматичні системи поливу та обладнання Дніпро». Адже згідно джерела Open Data Bot, Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради є одноосібним лідером як замовник робіт у цього ТОВ. Згідно джерела Open Data Bot, яке надає доступ до державних даних з основних публічних реєстрів для громадян та бізнесу, то директором є Оксана Іванова, засновником та кінцевим бенефіціарним власником Олексій Шкребко. Статутний капітал десять тисяч. У розділі «Фінансові показники» дохід ТОВ за минулий рік становить понад двадцять два мільйони. Чистий прибуток понад один і три мільйона, активи понад дев'ятнадцять мільйонів, зобов'язання п'ятнадцять і чотири мільйонів, кількість працівників чотирнадцять. У розділі «Участь у тендерах» продажі за минулий рік становлять понад п'ятдесят п'ять мільйонів, у поточному понад двадцять чотири з половиною мільйонів. У розділі «Продажі на тендерах» серед замовників чотири представники Дніпровської міської ради. Третє місце – адміністрація Шевченківського району Дніпровської міської ради із сумою понад один і два мільйона. Голова адміністрації Олег Дюткін. Друге місце – комунальне підприємство «Парк культури і відпочинку Придніпровський» Дніпровської міської ради із сумою понад п'ять з половиною мільйонів. Виконуючий обов'язки директора є Катерина Гопайца. А очолює рейтинг замовників із величезним відривом від інших Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради із сумою у понад сто двадцять п'ять з половиною мільйонів.
Сума витрачених коштів за новими тендерами становить понад сорок один з половиною мільйонів гривень. У коментарях в одному з телеграм-каналів люди обурились через таке марнотратство на деякі із зазначених тендерів. Все йде по плану. Років через чотири виростуть дерева і будуть захищати від шахедів. Бруківку. А що, чотирнадцять мільйонів на аерацію на початку року вже роздерибанили, а полив на Калиновій вже другий сезон усе там само. Раз на сезон заганяють робітників, ті лопати на проспекті погублять і напрацювалися. П С, я так розумію, клоуни у реакціях – це перепис адміністрації, причетної до дерибану. Бюджет сам себе не розпиляє.
Як у Покровську садили квіточки, клумбочки. І що зараз? Де ті клумби з квітами? Так само і в Дніпрі. Ворог наступає на п'яти, а вони чим займаються? Далі розглянемо останні комунальні питання, які турбують мешканців Дніпра. В минулій програмі ми розповідали вам про численні проблеми нашого міста одразу після дощу протягом тижня. Дніпро знову потерпало від значної кількості опадів у вигляді дощу. В соціальних та інтернет-мережах з'явилися багато відео та фото відповідного характеру від мешканців обласного центру. Вчергове Дніпро перетворився на Венецію.
І це попри те, що на поточний ремонт об'єктів зливної каналізації і дощоприймальних колодязів цьогоріч виділялися значні кошти – понад сто п'ятдесят мільйонів. Наші журналісти вийшли на вулиці міста і поспілкувалися з мешканцями Дніпра на цю тему.
Ну, останнім разом було, коли це скільки сутки, да, там дощ був? Добу, да. Да.
Ну, от як дощ проходить, ну це ж буквально після кожного дождя воно і пливе. Не було такого ще дождя, щоб місто не поплило кудись у нас.
Ну да, да, возможно, поэтому не хочу покупать машину, потому что здесь не занимается власть ни дорогами, ни тем, чтобы было все приспособлено для транспорта. Ничего не хотят делать и не выделять деньги, только себе в карманы. <laughs> А так и не хочется как бы пересаживаться на машину, но как? Тут дороже выйдет чинить ее.
Ні, то ж нічого не зроблено, нічого не змінилося. І це очередний привід взяти ці кошти собі, я так думаю. Ну, а там, можливо, ми чогось не знаємо, і воно там якось дійсно може багато коштів бере. Ну, моя думка така.
Думаю, що не відповідає. Тому що у нас є вулиці, наприклад, Байкальська, не знаю, як зараз вона називається, там зовсім немає зливної системи, ми там просто потопаємо, ми лівий берег. І у нас багато, у нас Калинова поганенько прочищена.
Ну, займатися дорогами потрібно, і ливньовками теж. Це повинна робити ті, ті, хто повинні робити.
Звісно, ні. <laughs> Ні, я думаю, ці кошти всі пішли туди на бруківку, там в центрі, а щоб вода уходила.
Матеріали у соціальних мережах ширилися з величезною швидкістю. Назбиралося їх щонайменше з десяток. Наприклад, таке нове озеро утворилося на вулиці Моніторна. Під конкретно цим дописом ми побачили наступні коментарі.
Пф, на лівому три та на Богомаза такі калюжі вже понад п'ять років. І владі. Та, схоже, ці озера всюди по місту. На Терещенківська, двадцять п'ять стоїть болото вже сорок років. Від дощу страждали не лише дороги й пішохідні зони. Наступне відео з'явилося в одному з телеграм-каналів. На цих кадрах приміщення Д Д М У. Після квітневого прильоту пошкоджено дах будівлі. Але ремонтувати його почали лише зараз. Ну, власне, нічого нового. Почався навчальний рік, саме тоді час робити ремонти. А тим часом студенти допомагають розгрібати воду в коридорах, аудиторіях і підсобних приміщеннях вишу. Класика.
Далі проспект Науки. Як ми бачимо, дороги перетворилися на суцільні канали. Норм, а завтра увімкнуть полив газону. Зараз ливнівки черговий раз прочистять за сотні мільйонів. Так Філатов вже нещодавно вкрав, ой, перепрошую, відремонтував ливневу каналізацію. Навіщо ви такі відео знімаєте? Боря як мер не може контролювати міські ливнівки, тільки платні парковки.
Подібні відео опублікували у різних телеграм-каналах. Географія охопила різні локації нашого міста. У коментарях люди обурювалися і жартували над міськрадою Дніпра. Окремо на тему працюючих ливнівок.
Місяці два тому виділяли сто п'ятсот мільйонів грошей на чистку ливнівок і запевняли, що потопів не буде. Хто бачив, Філатов уже вичерпує відрами воду. На попередній коментар користувач отримав наступну відповідь. Ні, виділив на відра сорок мільйонів і вже цими відрами виносить розпил. двадцять мільйонів виділили на ремонт ливнівок. Житловий масив «Перемога» також потерпав від негоди. Автівки буквально перетворюються на човни.
Ми продовжуємо. У нашому місті також планується витратити ще сімнадцять мільйонів гривень на капітальний ремонт спортивного майданчика та благоустрій однієї із територій шкіл нашого міста. Люди доволі різко прокоментували це.
Що вони там зроблять на сімнадцять мільйонів? Спортзал побудують? Народ проти. Ви що там п***іли зовсім? Розкрадуть раніше дев'яносто відсотків, а потім будуть ще просити добавки по сесії. Краще б ці гроші направили для зе ес у. А завершимо темою чергових відкритих порталів у Дніпрі. Так, величезна яма утворилася поблизу Нагорки. Як пишуть користувачі телеграм-спільноти, прямо вхід до Нарнії просто на зупинці. Це яма імені Філатова. Вчора їхала пізно ввечері, там ледь не в'їхала. Це п***ць якийсь. Так а чого дивуватись, скоро весь центр буде в такому стані. Метро закинули, його підтоплює. Звідти і провалля. Гуртожиток на проспекті Науки не просто ж так провалився. Такими були останні комунальні проблеми мешканців Дніпра.
Це програма «Народний репортер», програма для дніпрян і від дніпрян. Якщо у вас є питання, проблеми або інформація, яку б ви хотіли оприлюднити, надсилайте її нам у соціальних мережах або телефонуйте на номер гарячої лінії, який ви бачите на власних екранах. З вами були Олексій Доніченко та Ян Андрусенко. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!